Анатолійович, я розумію вашу риторику вашої розмови про те, що ви е, законно обраний секретар міської ради і виконуєте обов'язки на підставі закону. Але я думаю, що в даному випадку ви є якраз той головний порушник закону, регламенту і всіх норм, які вимагає законодавство до секретаря ради. Ви порушуєте регламент постійно. Ви один із тих людей, які підпали під корупційне законодавство, але змогли викрутитися з цієї ситуації і звільнитися від відповідальності. Я вважаю, що на сьогоднішній день ви не маєте навіть морального права не то що керувати містом, не маєте морального права бути депутатом міської ради. Тому я вважаю, що сьогодні для вас найкращий вихід було б те, щоб ви самостійно написали заяву і пішли секретаря міської ради, щоб не створювати ту напругу, яка на сьогоднішній день є. Я, мені, наприклад, дуже неприємно перебувати на сесії міської ради, коли ви нею керуєте. Я розумію, що ці рішення сесії міської ради ви не вмієте готувати, не вмієте це робити. Ви займаєтесь будь-чим, крім сесії міської ради, крім міста. Ви буваєте де завгодно, на підприємстві, де завгодно, яке вам належить, тільки на не міській раді. Тому я хочу сказати, що відповідно до регламенту, відповідно до законодавства, в терміни, які передбачені регламентом, стаття сорок три, формування проекту порядку денного сесії ради. Проект порядку денного сесії ради не пізніше, як за десять днів до початку сесії ради, формує міський голова. Ну, в даному випадку ви, як виконуючий обов'язки міського голови, за пропозицією поданих депутатами ради або пропозиції не менше як шостої частини депутатів від загального складу ради. За десять днів, тобто двадцятого числа, ось є пропозиція, яку ми вам подали вчасно, була пропозиція про включення до порядку денного питання про дострокове припинення повноважень секретаря Канівської міської ради Калніболоцького Олега Анатолійовича. шістнадцять підписів тут є. Стаття вісімдесят третя регламенту говорить якраз про те, про кількість депутатів, які повинні були підписати це звернення, щоб розглядалось питання на сесії. Стаття вісімдесят третя. Секретар ради може бути будь-який час відкликаний радою. За пропозицією міського голови, звичайно, що ви не внесете цю пропозицію, або не менше як третину депутатів від загального складу ради. Всі ці вимоги виконані. Пропозиція подана вчасно, шістнадцять підписів, проект рішення, пояснення, пояснювальна записка, чому це питання вноситься до порядку денного. Але ви з якихось невідомих підстав це питання в порядок денний не включили. Тому я вважаю, що до тих пір, поки порядку денного це питання не буде і не буде розглянуте, всі інші питання розглядати, я вважаю, що не варто. Тому що це, Це питання принципове, і ви, якщо до того порушували регламент і закони України, то цим своїм проявом неповаги до депутатів, неповаги до тих депутатів, які ці підписи зробили, ще раз демонструєте свою неповагу до законів, до регламенту депутатів міської ради. Тому вважаю, що це питання повинно бути включено і розглянути перше, потім всі інші питання. Не переживайте, ми розглянемо. Тому хто тут знаходиться стосовно бюджету, тому що ми його приймемо чи не приймемо, приймемо. Не переживайте, приймемо. Але я вважаю, що сьогодні перше питання головне.
Бюджет.
Бюджет ми приймемо, не переживайте. У нас є ще час.
Бюджет.
Почекайте, у нас є ще час.
Бюджет. А тоді рішайте свої проблеми, які хочете.
Почекайте, у нас є ще час. До четвертого лютого бюджет ми можемо прийняти.
Бюджет. А ні, то до мене в парк сніг чистить лопатами, всі разом, а там трохи пилка стоїть.
Хорошо, домовились. Я хочу сказати, що те, що зараз
Бюджет в першу чергу.
навіть не готові ні кабінки, ні проект рішення не розданий депутатам. Тому я хотів би, щоб Олег Анатолійович...
Що ви постійно шукаєте е, мусор якийсь, який, який вас кормить?
Завтра день визволення Канева, панове. Там сніг треба чистити,
Що, що погане, то для вас гарне. Ви вже надоїли, я вам кажу чесне
Я вас,
Я вас не перебивав.
слово. А я вас перебив, бо що забагато, то не зарадно.
Ви мене не перебивайте. Маєте місце депутата і сидіть, слухайте, що
Кого слухати?
Хочете виступати? На трибуну.
Держава вже воно слухає, ви подивіться, до чого ви привели все.
На трибуну. На трибуну вийдіть.
Шановні депутати, шановні присутні.
Слухати. Ганьба вам такі. Ви тільки малюєте, художники.
Шановні депутати, шановні присутні. Іде сесія Канівської міської ради.
Як самі у зал.
Я можу далі продовжувати сесію? Шановні депутати, шановні присутні. Якщо процедура видержана по регламенту, нема питань. Ми її піддержимо і включимо в порядок денний. Ну коли двадцятого числа до мене надійшло пропозиція від шістнадцяти депутатів, двадцять першого числа до мене надійшла заява, що один депутат помилково зробив свій підпис і відзиває свій підпис. Я демонструю заяву. Зачекайте, будь ласка, Прошу відкликати мій підпис за пропозицією депутатів до Канівської міської ради про дострокове припинення повноважень секретаря Канівської міської ради Калніболоцького Олега Анатолійовича двадцять першого нуль першого дві тисячі чотирнадцятого року. Я наголошую на даті двадцять першого нуль першого дві тисячі чотирнадцятого року. Це значить те, що порядок денний формується за десять днів. Тому це питання не було включено до порядку денного. Я говорив, і, шановні, я прошу, іде сесія Канівської міської ради, говорять депутати, потім присутні. Давайте додержуватися порядку. Ви не перекрикуйте. Як, якщо ви хочете вести сесію чи закрити сесію, нема питань, ви закриєте сесію, але бюджет ми не приймемо. Понімаєте? І люди остануться без зарплат, учителя, без всього. Ви цього хочете? Ви хочете, чим, чим хуже, тим лучше? Такого не буде. Я вам відповідаю, такого не буде. Місто, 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 місто прийме бюджет і буде жити з бюджетом.
Включіть порядок денний питання. Було шістнадцять чоловік, шістнадцять підписів було. Включіть, будь ласка, порядок денний.
Бюджет будемо приймати, тільки
Включіть порядок денний, перше
Порядок денний.
включайте порядок денний перше питання.
питання, яке поставив коли Коржов.
Тихіше, не зривайте. Калніболоцький ось сидить.
Я зрозумів. Про вас речі.
Нормально?
Речі.